Колектив телерадіокомпанії «На своїй хвилі» щиро здоровить багаторічну колегу, дорогу ювілярку Інну Гончар, яка саме сьогодні, 27 січня, приймає найщиріші поздоровлення. За плечима Інни Гончар, окрім потужного поетичного доробку, уже 20 років роботи на ниві інформаційного простору Новодністровської громади та краю. Тож щиро вітаємо чудову жінку, членкиню Національних спілок журналістів та письменників України, фахівчиню зі зв'язків із громадськістю філії Дирекції з будівництва Дністровської ГАЕС Інну Михайлівну Гончар. Люба імениннице, хай черговий рік життя подарує втіху від нових вражень, ваше серце радітиме за рідних і близьких, праця і творчість продовжує робити внесок у перемогу України, здійснення найзаповітніших мрій, міцного здоров'я, добробуту та мирного неба над головою. Хай завжди поруч будуть надійні друзі, а в серці горить вогник творчості і кохання.
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, що б не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це є Україна, місце сміливих людей, кожен неначе сім'я, за наших братів і сестер до кінця. Ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, що б не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна, Україна, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна.